Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про РАМШТАЙН. На засіданні контактної групи обговорювалися можливості отримати підтримку на належному рівні. Кілька країн говорили про великі пакети допомоги. Також Україна у 2024 році отримає зброю, якої ще немає. Про все це повідомили у Міноборони за підсумками засідання. Примітно, що цього разу в онлайн-зустрічі групи брали участь, зокрема, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний та очільник ГУР Кирило Буданов. Залужний поінформував про ситуацію на фронті. Буданов доповідав про загальну безпекову ситуацію та плани Росії та як Україна готується реагувати на дії РФ. У засіданні взяли участь понад 50 країн-учасниць, не тільки члени НАТО, а, наприклад, і Японія. Більш детально підсумки засідання у форматі «РАМШТАЙН» обговоримо з Денисом Поповичем, військовим оглядачем, головним редактором інтернет-видання «Апостроф». Вітаю вас, Денисе. Дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Добрий день. Маємо таку інформацію в переказі, так, від речника Міноборони. Але очевидно, що Україна просила про зброю, яка може суттєво змінити ситуацію на фронті. Як вважаєте, чи є просування у Міноборони з цього питання, от саме за підсумками цієї крайньої зустрічі у форматі «РАМШТАЙН»?
Ну, якщо відштовхуватися від даних речника, який доповів після завершення засідання Рамштайну, то так, є сподівання на те, що наші союзники по цій коаліції усвідомлюють наші необхідності, наші потреби і є рішення, які б могли б, ну, скажімо так, привести до того, що ми будемо отримувати далекобійну зброю.
Угу. Все ж таки про далекобійну, думаєте, йшлося?
Ну так, ну абсолютно недвозначно було сказано про те, що Україна може розраховувати на передачу далекобійного озброєння, яке ще не було в розпорядженні Збройних сил України.
Денисе, от за цією фразою, що є зброя, буде зброя, якої ще немає в Україні, саме про це йшлося. А якщо детальніше, на що ми можемо розраховувати?
Ну, тут, знаєте, як треба вже гадати на кавовій гущині, як кажуть. Ми всі тут дивимося в бік Таурусів, цілком можливо, що це мається на увазі, але поки що ми не бачимо поступу в цьому напрямку. Але щонайменше ті далекобійні ракети, які є вже в нашому розпорядженні, ну це і скальпи, і Storm Shadow, очевидно, мається на увазі. Очевидно, якісь інші зразки, про які ще мова не йшла. Це ж не лише скальпи та Storm Shadow та Тауруси можуть бути нам передані. Цілком можливо, ще якісь інші зразки озброєння, про які ми ще не чули.
Дискусії про далекобійну зброю обов'язково пов'язані з ще однією тезою про дозвіл, про погодження країн-партнерів на удари по російській території. Тут теж не маємо відповіді, чи йшлося про це, чи не йшлося. Може таке бути, що на цьому Рамштайні все ж таки говорили про це?
Ну, думаю, нам ніхто не скаже, які рішення були ухвалені, оскільки сама по собі заборона використання західного озброєння, озброєння наших партнерів по території Російської Федерації, вона є негласною, тобто навряд чи вона десь підписана. Тобто ця умова, очевидно, на негласному рівні нам висувається, і ми змушені її виконувати. Так само на негласному рівні ця заборона може бути знята. Ну, от, просто нам дадуть про це знати, дадуть знати не нам з вами, тобто в широкому інформаційному просторі, а тим, хто буде цю зброю використовувати. Очевидно, ми вже будемо дізнаватися по факту, коли там ті чи інші ракети вже будуть прилітати по території Російської Федерації, і ми будемо дізнаватися, що цю заборону знято.
Так, ну так, власне, ми і дізнаємося про останні новини з стрічок новинних і з деяких телеграм-каналів, які найперше викладають певну інформацію. Лише чекаємо на підтвердження, так, і намагаємося це як медійники подавати як перевірну інформацію. Денисе, пан Залужний сформулював цю нову зброю, яка дуже необхідна Україні, як новий порох, так, і вже є певні коментарі, що це може бути. І от деякі з ваших колег кажуть, що це може бути саме військово-повітряна компонента. Погоджуєтеся з цим?
Ну, Валерій Залужний, коли казав про новий порох, він вкладав, на мій погляд, дещо інший сенс. Тобто, що зробив порох? Він зробив революцію у військовій справі. Тобто, ну, зокрема, коли було винайдено порох, суттєво знизилося вплив там важкої лицарської кінноти, наприклад. Да? Тобто, а це все спричинило зовсім інші підходи до ведення бойових дій. Тобто Валерій Залужний, очевидно, мав на увазі таку зброю, такі технологічні рішення, які дадуть нове слово у військовій справі і змусять повністю передивитися, як вести бойові дії. Поява авіаційної компоненти, а очевидно, ви натякаєте на F-16, ну це не новий порох, це підсилення Збройних сил України, якісне підсилення, але ну, F-16 – це відомий літак, і ті Той віз, який він буде мати під час постачання та ракетного озброєння, так само відомо. Тобто я тут не думаю, що це нове слово у військовій справі.
Угу. Щодо, власне, структури учасників цього «Рамштайну», зауважується, що пан Залужний був присутній і Кирило Буданов був також. Це такі нові підходи міністра Умєрова. Ну, так, напевно, і має бути. Тобто представництво має бути максимальним на таких локаціях, на таких майданчиках. Як вважаєте?
Ну, я думаю, що це максимальна залученість тих командувачів, тих керівників сил оборони, структури сил оборони для ведення бойових дій. Ми чудово знаємо, ну чули, здогадуємося принаймні, да, про роль ГУР у веденні бойових дій. Ясна річ, Валерій Залужний, головнокомандуючий Збройними силами України, ясна річ, пан Умєров як міністр оборони. Тобто це максимальна залученість цих посадових осіб, які відповідають за ведення бойових дій, наступ, оборону і так далі. Я думаю, з цим це все пов'язано.
Попередній «Рамштайн» відбувся в листопаді. Пройшло, ну, певний проміжок часу пройшов, так, вже початок 2024-го. За цей період багато було дискусій щодо того, що ми не отримаємо підтримку Сполучених Штатів Америки. І от після цього засідання вчорашнього Міноборони України такий меседж передає, що про це не йдеться, Сполучені Штати завжди будуть нас, ну, принаймні на даний момент, продовжують підтримувати Україну. Як гадаєте, це насправді риторика суто українська для заспокоєння українського споживача, чи все ж таки маємо і направду хороші меседжі від Сполучених Штатів, що все нормально, зброя буде, підтримка буде?
Ну, поки що маємо меседжі, що підтримка буде. А стосовно того, що буде чи буде зброя, якраз там інші меседжі, на превеликий жаль, лунали. Там мова йшла про те, що Пентагон не має грошей, тобто гроші для того, щоб постачати нову зброю і навіть ремонтувати ту, яка вже була поставлена по розпорядженню Збройних сил України. Тому, якщо чесно, то приводів для великої ейфорії я не бачу поки що от стосовно цього. Є запевнення з боку Білого дому про те, що буде підтримка, є запевнення з боку Білого дому про те, що йде відпрацювання з Конгресом Сполучених Штатів питань, спрямованих на те, щоб якнайкраще і якнайшвидше були ухвалені відповідні рішення, але змушені констатувати, що на сьогоднішній день не маємо постачань зброї від Сполучених Штатів і не маємо відповідних траншів. І це є фактом. На сьогоднішній день зараз вся надія на Європу. І я бачу, що, в принципі, Європа це усвідомлює. Багато заяв від європейських лідерів, які якраз спрямовані на те, що є розуміння, що потрібно допомагати Україні і потрібно якимось чином заміщати цей пробіл, який зараз утворюється через те, що немає поки що постачання Сполучених Штатів Америки.
А от присутність інших держав, не членів НАТО, от зокрема Японії, це важливий для нас сигнал? Чи можуть вони ну, при хорошому, спокійному сценарії втамувати оцю нестачу зброї від Сполучених Штатів?
Ну, у них є певні застереження щодо прямого постачання зброї. Ми пам'ятали, там були перед початком, <coughs> перед кінцем, я вибачаюсь, минулого року, ухвалені там відповідні законодавчі ініціативи, які там дозволяють передавати ракети «Петріот» з Сполучених Штатів. І теоретично ці ракети можуть там після цього з'явитися у нас. Тобто Японія не передає безпосередньо воюючій країні свою зброю, але от через треті руки, як кажуть, таке питання може вирішити. Тобто, ну, присутність Японії – це, безумовно, дуже великий плюс, бо так чи інакше ми чудово розуміємо, що і фінансова допомога Японії нам абсолютно не завадила. Японія зараз виступає на нашому боці, і неодноразово це підкреслювалося, і, в принципі, вона це підтверджувала своїми справами.
Дякую вам за включення. Денис Попович, військовий оглядач, головний редактор інтернет-видання «Апостроф», був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали підсумки крайнього «Рамштайну». Проходив він в онлайн режимі. Були залучені не тільки представники Міноборони в особі очільника пана Умєрова, а також і Валерій Залужний та Кирило Буданов. Принаймні, як передає прес-служба Міноборони, загалом міністерство результатами задоволено. Кілька країн пообіцяли пакети допомоги. Сполучені Штати пообіцяли продовжувати підтримувати Україну. Більше деталей поки не маємо. Думаю, що протягом доби-двох з'являться публікації з інсайдами з цієї зустрічі. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з 7 каналом.